Дорогі брати і сестри, ми будемо починати наше служіння, яке має свою ціль, як брат Анатолій сказав. Але, знаєте, яка би ціль не була для нас, саме є важливе в центрі уваги мати нашого Спасителя Ісуса Христа. І тому перед молитвою коротенько скажу е, слово, і ми попросимо Божого благословення, оскільки час у нас дуже обмежений і запізнюються люди, не є пунктуальні в тому питанні. Читаю знайоме місце із Слова Божого, це буде перше післання апостола Павла до Коринтян, з п'ятнадцятого розділу, яке говорить нам про цю славну подію, яку ми згадуємо не тільки в ці дні, коли згадуємо Воскресіння, тому що Воскресіння практично воно продовжується по кожного дня, кожен час, і поки ми живемо на цій землі. Слово Боже нам говорить так: «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, яку прийняли ви, в якій стоїте, якою спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви увірували на неосліп. Бо я передав вам найперш, що прийняв, що Христос був, умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням». Сьогодні ми зібралися всі, брати і сестри, я думаю, більш чим впевнений в тому, що тут є представники різних церков, і, можливо, хтось є присутній, який може перший раз в такому служінні. І завжди в центрі уваги нас це є Слово Боже. Так Бог передбачив. Ми маємо пісні, ми маємо молитви, ми маємо свідчення, але в центрі уваги християнина завжди є Слово Боже, бо Слово Боже – це є твердий фундамент, непохитний у всіх часах. Апостол Павло, який в своєму служінні, в основу своїх проповідей завжди ставив Воскресіння Ісуса Христа. І до Филип'ян він пише, що він все порахував за сміття, всі свої достоїнства, всю свою приналежність до аристократичного Веніамінового коліна і свою належність до юдейства. Він сказав, все за сміття, лише одну ціль поставив в житті, щоб придбати Христа і пізнати силу Воскресіння Його. Ми з вами це пізнаємо через Євангелію.
Євангелія – це є живе Слово Боже, добра новина, котра нам звіщає про те, що Бог передбачив в Сині Своєму Ісусі Христі, про котрого пише апостол, проповідує апостол і проповідує Церква Христова. Ми пережили з вами, брати і сестри, силу Воскресіння. Павло пише: звіщаю вам Євангеліє. Ми чули цю благословену вістку в часи першого нашого прийняття і зустрічі з Господом. Но вона лунає сьогодні повсякчас. І саме приємніше для нас чути Слово Євангелія. Про що воно говорить? Саме слово «блага вість», добра новина говорить про те, що Бог передбачив Сині своєму спасіння для роду людського. І Він це здійснив в любві до живущих на тій планеті Земля. Його любов вилилась і втілилась в Сині Його Ісусі Христі, котрий прийшов на цю землю, втілився і став як чоловік для того, щоб виконати Боже правосуддя, яке голосило про те, що ми обречені на погибель і смерть. Він заплатив велику ціну, брати і сестри. І Павло каже, ця Євангелія говорить, що Христос спочатку помер за наші гріхи, за мої і ваші, за гріхи всього світу помер наш Спаситель Ісус Христос. Слава Йому за це! Він звершив великий подвиг спасіння. Но Ісус Христос, як засновник, як краєугольний камінь будови нового суспільства християнського, церкви, тіла Його, брати і сестри, Його праця не закінчилась тільки смертю. Плата за гріх – смерть. Ми вчора чули, но Він дав велику благодать. Цей незаслужений дар для кожного з нас. І я нічого не зробив для власного спасіння. Це зробив мій Ісус. Заплатив ціну, задовільнив Боже правосуддя, яке висіло наді мною на кожному із нас, як цей дамоклів меч.
Христос не є такий, як інші засновники релігії, яких дуже багато на світі, які сьогодні хороняться в могилах своїх, до котрих ідуть паломники віками. Ну, ми чули, Він воскрес! Христос воскрес! Він вічно живий! Автор до євреїв каже, щоб заступатись за тих, що через нього до Бога приходять, брати і сестри, іншого шляху нема. Будда лежить, Магомед лежить, всі засновники релігії лежать, але він воскрес. Один Господь, одна віра, одне хрещення, немає інших. Одне, брати і сестри, одна церква, одне спасіння, один посередник між Богом і чоловіком – Христос, Ісус, воскресший, який сьогодні є ходатаєм, в першу чергу за свій народ, за свій народ. Він воскрес для нашого оправдання. Ох, ми нуждаємося в цьому. Щодень, щогодини. Скільки ми прогрішаємося, брати і сестри. Но Він вічно живий, щоб заступатись. І для цього залишив для нас свою, знаєте, розмову, молитву. Молитва – це є зв'язок наш, це є діалог. Знаєте, один на один з Ісусом і в суспільстві. Ми маємо сьогодні можливість, брати і сестри, не в Єрусалимі, не в Гаризимі, не в Клівленді, не в інших містах, брати і сестри, на кожному місці, сказав Ісус Христос, на кожному місці, брати і сестри, і зараз в цей час відкрий серце своє і скажи: Спасителю мій. А може є такі, що ще не молились ніколи, не приклика, не прикликали це ім'я Ісуса. Пам'ятай, дорога душа, Він живий, щоб заступати за тебе. Він живий, щоб ходатайствувати за себе, за тебе. Він живий, щоб простити гріхи твої. Він живий, щоб освятити тебе. Він живий, щоб помогти тобі пройти шлях до вічності. Його ім'я хай буде благословене. Давайте помолимося.